Слава Ісусу Христу! Маю велику радість е, знову розглядати разом з вами наступну книжку. Книжку «Листи Крутеня» Клайва Стейплза Льюїса. Е, пригадую, що попереднього разу ми розглядали книгу «Сповідь» святого Августина. Якщо е, якісь речі вам особливо сподобалися, то обов'язково напишіть в коментарі, що саме вам сподобалося, або, можливо, з чимось ви не згідні, то теж напишіть, з чим ви не згідні. Е, саме ця книга, яку е, наступні наші зустрічі будемо читати, будемо розглядати, будемо звертати увагу на вибрані е, фрази, вибрані цитати. Вірю, що саме вона допоможе нам краще зрозуміти, е, яка йде боротьба в духовному світі, краще зрозуміти, як працює ворог. А коли знаєш тактику ворога, стратегію ворога, коли знаєш, що від нього очікувати, як від нього очікувати, то тоді ми в більшій безпеці і в більшому розумінні, як протидіяти, як боротися, як бути захищеним. Тому, тому сьогодні, якщо маєте можливість придбати цю книгу, почитати її перед нашими розважаннями, то сердечно заохочую. Якщо ж ні, то будемо разом. І вірю, що пізніше дехто прийме рішення цілою прочитати, бо ми будемо брати буквально кілька фрагментів з сторінки, з двох сторінок на одне відео. Хай Бог благословить кожного з нас. Слава Ісусу Христу! Амінь.